Не ображайся, не ревнуй, якраз поцілунок цей той. І саме для того, хто такий поцілунок чекав всі роки. Осінній він такий. Осінній поцілунок від спекотного літа. Можливо, я один ось відчув так усе те, можливо, в самоті захотів ось цей вечір, і саме до дна його випити я. Осінній поцілунок сік темної вишні, як шкода, що тоді у нас пісні не вийшло. Дощ осінь сіє дрібно, а ти мені потрібна, і тобі потрібен я.